31 із 46 депутатів Ставищенської районної ради взяли участь в 49-му позачерговому депутатському форумі. Насамперед надали слово для депутатських звернень і заяв. Використав цей час депутат Іван Даценко. Порядок денний оголосив голова районної ради Віктор Паланський, який затвердили одноголосно. Доповідала на сесії головний фінансист району Віра Степанюк. Проголосували депутати за внесені зміни до рішення Ставищенської районної ради від 21 січня за номером 310 про районний бюджет Ставищенського району на 2014 рік. Про прийняття міжбюджетних трансфертів на 2015 рік прийняли і районний бюджет на 2015 рік. Останнє питання без обговорень не обійшлося, бо виділені кошти не відповідають потребам в повній мірі, про що турбувалася редактор районної газети «Сільські обрії» Тетяна Бритвич, головний лікар комунального закладу Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Валентина Гугунець та щодо фінансування трудового архіву Ігор Шуляк. Участь в обговоренні взяли і начальник управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі Олександр Потієвський, депутат Іван Даценко.
Редакція фінансується як розрахункова організація, і плюс субвенцію ми отримуємо з сільських рад. Тобто цифра, яка отримується редакцією сільських рад, коригується тут на місці. Тому я вважаю, що на неї ми можемо впливати. Минулого року виділено на редакцію було 160 тисяч, при фінансовому підрахунку потребі дотації 360 тисяч. Цього року ви розумієте, що потреба не менша, а значно більша, але виділено тільки всього-навсього 100 тисяч, яких не вистачить навіть, ну, якщо взяти так по розрахунку тому, що ми працюємо, це 100 тиражів газет, кожен тираж газети, у нас оплата тільки за друк, кожен тираж 1100 гривень. Ви розумієте, що цього не вистачить навіть тільки виключно на друк. У мене працює 8 чоловік колективу, яким потрібно платити зарплату, потрібно виплати всі податкові платити, потрібно заплатити за папір, за доставку, за послуги пошти, за утримання приміщення. Тобто разом це більше виходить, ніж півмільйона, і дотація 100 тисяч. Я вважаю, що це просто, ну, вистачить мені на 2-3 місяці і все. Якщо є можливість і якісь можна зробити перекидки, то я прошу додати хоча б на рівень минулого року, тому що цей рік чуть-чуть там в кінці допомогли вибори дожити, а без цих коштів ми просто не доживемо, редакція просто-напросто зникне.
Виходить, що грошей не вистачає, на зарплату вже скажу, не вистачає. Ну, питання не в тому, нам мені не вистачає, навіть на медикаменти не вистачає. Ні на наркотики, ні на медикаменти. Я не можу заложити гроші. Що робити? Як мені з цим
А бензин?
Бензин, якщо заложу на бензин, нема медикаментів. Якщо медикаменти, нема бензину. Що мені робити? Скоро мене будуть.
Депутат Віктор Бандура закликав прийняти бюджет. Зрештою, депутати проголосували. А голова районної ради Віктор Паланський подякував за роботу та привітав з Новим роком.